Пропонуємо до вашої уваги шафу пожежну навісну без задньої стінки, білого кольору та з євроручками. Пожежні шафи є обов'язковими атрибутами громадських, промислових і житлових будівель. Основною функцією шаф є зберігання пожежного крану з рукавами і насадками. Однак ця комплектація може бути доповнена вогнегасником або іншим обладнанням первинного гасіння загорянь. Модель 9070N призначена для зберігання одного пожежного рукава 51, 66 або 77 діаметра, касети або барабана, пожежного ствола та одного вогнегасника ВП-9 або ВВК 3,5. Шафа має оглядове вікно, що дозволяє контролювати наявність протипожежного обладнання всередині, не відкриваючи дверцят. Модель 9070N виготовляється без задньої стінки, що полегшує конструкцію, зроблену з тонкостінного металевого листа товщиною 0,8 мм та вкриту порошковою фарбою білого кольору. Бічні стінки шафи мають перфоровані отвори для введення пожежного трубопроводу з краном. Висота шафи 70 см, ширина 90 см, глибина 23 см. Навісні моделі шаф швидко монтуються, бо не вимагають додаткової підготовки місця для встановлення. Щоб закріпити конструкцію на стіні, вам знадобляться звичайні анкерні болти або саморізи з дюбелями. Після встановлення на шафу необхідно наносити інвентарний номер для подальшого обліку та технічного обслуговування пожежного устаткування. В процесі експлуатації шафи технічний стан протипожежного обладнання повинен контролюватися особою, відповідальною за протипожежну безпеку на об'єкті. Окрім інвентарного номера, на дверцятах пожежної шафи необхідно розміщувати знаки, що відповідають вмісту. В нашому випадку це знак «Пожежний кран комплект» та знак «Вогнегасник».